Всім доброго дня! Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз проводжу ревізію саджанців, так би мовити, біркую їх і записую собі в зошит, яка кількість буде кондиційних. Ті, що будуть слабенькі, я буду додавати в подарунок до замовлень. Саджанці я вкрив перед першим приморозком і ще майже місяць тому назад. Зняв їх зі шпалери, розібрав шпалеру, поставив дуги і ось так накинув агроволокно. Вкрив я їх сіллю продовження вегетації, тому що деякі сорти в цьому році дуже погано на них визрівала лоза. Це, мабуть, через те, що я на цю ділянку під саджанці дуже багато весною вніс компосту, і плюс, що був аномально холодний рік. Викопку саджанців я розпочну на наступному тижні. І перші замовлення постараюсь також відправити до кінця наступного тижня. Каталог на саджанці буде під відео в закріпленому коментарі. Ціна на саджанець будь-якого сорту буде сто п'ятдесят гривень, а на лозу черенки ціна буде майже на кожен сорт по тридцять гривень. Тільки на дефіцитні сорти буде трішки дорожче. Тому, кому цікаво, замовляйте. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.